Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Тема дня продовжує ефір каналу Кіровоград. Сьогодні у нас у студії президент Федерації легкої атлетики Кіровоградської області Геннадій Заболотний. Я вас вітаю, пане Геннадію, в нашій студії.
Добрий вечір, Кіровоград.
І, власне, перше запитання. Ви ось буквально нещодавно вже завершили чемпіонат області з легкої атлетики і готуєтеся до чемпіонату України з легкої атлетики серед юніорів. Розкажіть, як йде підготовка і коли, власне, сам чемпіонат?
Ну, по-перше, тут треба відзначити, що те, що ми провели чемпіонат області, і він вперше у нас відбувся на такій спортивній, потрясаючій спортивній арені, яку ми маємо в Кіровограді. Це для багатьох спортсменів, які виступали у нас з районів, які не приймали участь там в якихось республіканських змаганнях, це було состояние такого шока певного, ну, в гарному розумінні цього слова. Їм все дуже сподобалося. Нарешті наші спортсмени, особливо, я ще раз кажу, ті, які приїжджають з районів, які не мають можливості тренуватися на сучасних спортивних спорудах, вони зараз отримують досвід просто безцінний для подальшого свого розвитку, ну, в професійному спортивному плані. Це перше. Друге, відбувається і якісна, і кількісний ріст нашої спортивної спільноти. В цих змаганнях, які відбулися в неділю, прийняло участь близько 300 спортсменів. Це молоді наші спортсмени, які, по суті, ми зараз бачимо, що закладається фундамент нашої подальшої розвитку Кіровоградщини як в спортивному плані і особливо в легкоатлетичному. Це теж така серйозна подія, тому що, ну, ці цифри в порівнянні їх дуже легко, ну, щоб було зрозуміти. В минулому році у нас в цих змаганнях прийняло участь близько 180 спортсменів. Уже йде рост. Далі змінюється кількість районів, яка приймає в цьому участь. І саме головне, що Те, що змагання республіканські, всеукраїнські, вони прийдуть у нас чемпіонат, це дуже добре, тому що, ну, по-перше, ми зможемо представити команду всю нашу, це дуже легко, ну, проще буде, ніж кудись їхати. А по-друге, що наші спортсмени, виступивши на зірки, вони вже певною мірою підготовилися і звикли до цієї обстановки, да, і до всього.
Угу. Вдома і стіни допомагають.
Да, вдома стіни допомагають, і якби вони звикають до доріжки, до багато чого, це для них важливо.
Скільки всього учасників ви очікуєте на чемпіонаті України серед юніорів?
Ви знаєте, ми трошки тут з одного боку нас дуже тішить те, що дійсно багато учасників буде, і ми очікуємо близько 800 учасників, але з іншого боку для Кіровограда це надзвичайно критична цифра, тому що літом ми приймали, у нас було 602 учасника, були великі проблеми з поселенням, з розміщенням і таке інше. Ну, але зараз в пользу нас грає те, що ми вже маємо певний досвід і, як вже кажуть, набили шишки на цьому тому.
Де будуть жити, власне, спортсмени, якщо є з цим проблеми?
Більшою частиною вони будуть розселятися по, ну, как би не в готелях, тому що готелі наші можуть прийняти десь близько 350 чоловік взагалі. Тобто це квартири, там, ну, такі речі.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, власне, що із перспективами проведення чемпіонату Європи на нашому стадіоні, бо про це йшлося з моменту того, як почали будувати стадіон, власне.
Ну, що я хочу перше сказати, те, що у нас нема ніяких технічних проблем для того, щоб його провести, тому що спортивна споруда, яка є в розпорядженні кіровоградців, вона відповідає, ну, по-перше, вже майже завершився процес її сертифікації, другої категорії АФ вона отримає, це споруда, яка дозволяє проводити змагання будь-якого рівня, крім дорослого чемпіонату світу і Олімпійських ігор. Тобто це надзвичайно потужна, серйозна і таке інше. Тобто це, технічно ми можемо це зробити. Ми зробили заявку в цьому році на Кубок Європи, але це було в травні місяці, ну, в силу відомих якби політичних речей, які відбулися в Україні, ІАФ не пішло на те, щоб віддати нам цей кубок. І, на жаль, нам повідомили, що до урегулювання ситуації в Україні ми навряд чи зможемо отримати якісь міжнародні змагання.
А це через те, що просто є ризик фізичної якоїсь.
Ну, так, є певні ризики і, ну, там дуже, дуже серйозні моменти відносно там безпеки і багато-багато чого.
Угу. Тобто сьогодні, поки ви зосередились на чемпіонатах Європи, ми зосередились на чемпіонатах України і області.
Ну, я скажу, що навіть чемпіонаті України на наступний рік ми запланували близько 12 в Кіровограді різного рівня, ну, я маю в різних там варіаціях і таке інше. Тобто, ну, кіровоградці зможуть, починаючи з десь з травня місяця до жовтня, зможуть бути свідками чудових спортивних подій, які тут будуть відбуватися, тому, будь ласка. Я ще хочу звернутися до кіровоградців. 1-2 жовтня в місті Кіровограді на стадіоні «Зірка» відбудеться цей чемпіонат України, про який ми говоримо. Ми вас запрошуємо, шановні кіровоградці, приходьте з 10 до 17 години будуть відбуватися ці змагання з графіком і все, що з цього стосується, ви можете ознайомитися на нашій сторінці в Фейсбуці, яка називається Федерація легкої атлетики Кіровоградської області, або на сайті Федерації легкої атлетики України, який так і називається, набираєте Федерація легкої атлетики України.
Угу.
Да.
Дякую вам за запрошення, дякую вам за інформацію. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був президент Федерації легкої атлетики Кіровоградської області Геннадій Заболотний. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.